Так. Ми записуємо. Доброго вечора, шановне панство. З вами Squeeze. It's me. Маріо. Ні, херня. Такий цей не підходить. Давайте знову. Доброго вечора, з вами Squeeze. І знов не то. Добрий вечір. Знову ми робимо не так. Доброго вечора, шановне панство, з вами Squeeze. І ми продовжуємо підійматися до гори в грі Madway. Тож, на цій ноті поїхали. Що ще тут казати? Радий вас тут бачити. Сподіваюся, що цього разу у нас вийде. Сподіваюся, цього разу у нас вийде. Так, минулого разу нам вдалося дістатися досить непоганої вершини. Не знаю, досягти хорошого результату. Але ясно, що ми впали. І ми тепер... Блять. Перепрошую. Так не гарно, але... Ми знов впали. Ну, типу... Таке буває. Давайте на чистоту. Тому зараз будемо рухатися на цей будинок. Потім сходи, подушки. Все як в попередній серії. Але маємо трохи надії, що в цій серії у нас вийде просунутись трохи вище і показати більш достойний результат. От. Як бачите, ми вже професійно проходимо ці ділянки, навіть не дивимося, куди ми стрибаємо. В принципі, немає в цьому потреби, тому, ну, розумієте, так? Явно було видно по першій серії, що в нас виходить все досить непогано. Нам просто треба трошки часу. Не дивуйтеся, що я в тій самій футболці. Ми записуємо наступну серію відразу. Як можна зрозуміти, легко. З мінімальним рівнем дедукції. Тому... Та, гра сподобалася, гра цікава. Вирішив записати відразу ще одну серію, а може й дві. Подивимось, як піде. От. Тому якось так. Так, тут ми допригнули спокійно, в принципі. Так, 62 метри.
Угу. Давай. Може, ми цієї підемо відразу. Тому що, в принципі, без різниці. Так, нам туди. Так, він щось не хоче падати. Ой-ой-ой-ой, а на що я засейвився? Красавчик, братан. Так, давайте тут шифтом все-таки пригати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як це близько було. Так. Бляха, якесь каміння. Братан, давай без падінь. Спокійно. Сюда? Стоп. Сюда. Окей. І я не долетів. І я падаю прям в самий низ. Я в сам низ падаю. Ну. Ні, ну таке вообще нормально таке робити? Типу, вообще нема сейва. Ніякого. І чо він не долетів? Я ж ніби нормально приземлився. Бляха, стіл більший за мене, альо. Це вообще нормальні пропорції? Чому стіл більший за мене? Кубики якісь інтелектуальні. Я тут не дістаю, окей, давай сюди. Да. Шкода, шкода. Було непогано. Ну окей. Якось спробуємо сильніше стрибнути там. Я просто не розумію, як це зробити поки що. Але будемо тренуватися. Правильно? Так. Давай на таких дурницях ми не будемо застрявати. Добре, братан? Добре, братанчик. Так, окей. Так. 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 І отак. Дуже зле видно. Дуже в чувака велика дупа, і ти коли просто падаєш вниз, ти не звертаєш. Не видно, не видно там, де та подушка. Подушка просто менша в два рази, напевно. Тому я нічого не маю проти цей, але погано видно. Тут facts. Ну, по крайней мірі, для мене.
По крайній мірі для мене. Так, ну добре, що тут у нас був шанс засейвитися. А, ще й головою вдарився. Окей. Ага, тобто все-таки є оце, що він тормозить і може вилетіти. Добре. Ну ні, ну за що? <laughs> А трохи горить. Не знаю, вірите ви мені чи ні, але трохи горить. Від дурниць таких, типу, тільки що сам сказав, типу, коли з шифтом він тормозить і може впасти. І почав шифтити просто на рівному місці, посередині труби, типу. А чому би ні? Щоб не перевірити, як в нього з рівновагою. Ладно. Гаразд. Зараз ми зібрались трохи. Думками, силами. Я не знаю, як це ще можна назвати. І подивимося, що з цього вийде. Так. Зараз знов ті подушки, господи. Вроді нічого складного, а вроді, блін, таке собі місце. Не дуже позитивне, скажімо так. Цей стовпець вообще мене теж напрягає. Так. Окей. Так, прекрасно ми перелетіли. Ідеально. Так. От тут ми більше shift зажимати не будемо. Ну, точніше, на прыжок ми його зажмемо. Все, шикарно. Тут ми не будемо використовувати shift. Ой-ой-ой. Окей. Погнали. Ні! Сей! Так, треба попити кваску. Квасок кайф. Літом особливо квасок вообще бомба.
Так. Добре, головне, що ми хоча б не в сам низ падаємо. Це придає нам трохи А, я можу дивитися вниз, коли пригаю, до речі. І цим самим збільшувати собі кут огляду і бачити, куди ми приземляємося. І не так критично і рандомно приземлятися. Ой, от мене от це, знаєте, хочеться нажати пробіл, і я його нажимаю, коли він підтягується. І деколи, можливо, він вже досить високо підтягнувся, і спрацьовує тригер, що я нажав пробіл, і він, типу, пригає вже тоді, коли підтягнувся. Ну, серйозно. Ну, от так ти мене караєш. Ой. Так, давайте ми спробуємо трохи дійти до зазначеної точки зосереджено і успішно. Ой, шикарний стрибок просто був професійний. Видно, що він чемпіон по стрибках на батуті. Тут без проблем просто проходить ці складні стрибки. Тут професійно просто показує, хто лідер. Відразу видно. Так, давай обережно. Обережно. Так, тут ми будемо зараз робити складний стрибок. Він геніально просто виконує його. І тут підтягуємося і... Геніально просто показує нам свій професіоналізм. Ні, братан, ну за що? За що? Ну за що? Ну ловись, рибка. Так. Мені єдине подобається в цьому, що ми падаємо, що я встигаю якимось дивовижним просто професіональними рухами схопитись за щось і не полетіти в сам низ. Не завжди, ясно, це виходить. Ну, це зрозуміло. Це, ну, неможливо, щоб завжди виходило. Нічого завжди не буде виходити. Може і буде в декого. У мене так не виходить, щоб завжди щось виходило. Тому ми робимо все можливе, щоб Щоб не впасти в сам низ. Ну, бо це, ну я не знаю. Це так. Падати в сам низ, це вже, знаєш, признавати свою поразку. А ми прям тримаємося. Ми, типа, ага, ти, типа, не даєш нам вибратися звідси? Нічого, ми, типу, нам не страшно. Ой-ой-ой. Так, добре. Цікаво. Типу, якось на ту штуку, на оце крісло, напевно, можна. І тоді тут, ну, можливо, так ще можна скоротити. Ну, поспішив Саня. Саня вже думав, що Саня професіонал. А Саня поки не професіонал. Так, добре. Знову каміння. І знову я надіюся, що ми трохи просунемося. Музичка якась починає грати. Так. От там було дуже зле. З оцим. Так, в мене питання. Нам що, наверх відразу треба попасти? Чи куди? Це взагалі реально? Там якийсь ворон. А можна засейвитись десь тут? Я майже. Ну, я зрозумів, що я вже не долітаю, типа, красавчик Олександр. Що я там казав? Поразка, да? Приймаємо поразку. Цим падінням вниз. Печально? Ну, що тут сказати? Типу. Це мерзость. Давайте спробуємо. Подивимося, чи вийде в нас забратися трохи вище. Ну, come on, типу, там просто щось дуже неочевидно. Я дуже сумніваюся, що ми аж наверх туди можемо вистрибнути. Але в цьому треба ще переконатися. Можливо, просто в мене руки не звідти ростуть. If you know what I mean, як то кажеться. О, трошки, трошки, трошки. Трошки печальненько так, скажу вам чесно, я. Подушка.
Так, подушка. Мені подобається, як ми, ну, типу, відносно швидко добираємося до тих місць, з яких падаємо. Тобто скіл росте. Не на всі гроші росте, але росте. І це, я скажу вам, not bad. Я відчуваю, як. Ну, як просто росте скіл. Тут, ну, я не знаю, як це по-іншому сказати. Впевненість в собі відчуваю. Просто з кожним рухом в цій грі відчувається впевненість. Та ну як він же падав вниз? Засейвив, це було просто оце вліво-вправо. Манси. Так, добре. Дивіться. Третій раз за серію ми вже тут. Це, я вважаю, прогрес. Але чомусь, мені здається, тут стільки каміння, і, можливо, тут є якісь інші варіанти. Можливо. Але я поки їх не бачу. Тому ми будемо тестити стрибки. Ой-ой-ой, який професіоналізм! Просто! Тупо лучший є. Найкращий просто гравець в цю гру. Знаєте кращого? Покажіть кращого. Уй. Є!
I'm coming for you, Dolly. Stop being a girl.
Є! Бургери. Пішли поїмо бургерів. До речі, нагадує мені, знаєте, типу, є оці, типу, симулятор заправки, симулятор супермаркету. От нагадує таке. Якщо би хотіли подивитися таке, пишіть в коментарях, можна буде спробувати. Донаци, торти. Прям класно. Навіть картою можна розрахуватися. Що може бути краще? Як то кажеться, в мене Apple Pay. Так, дорога до гори, але треба тачка. Треба тачка. Тут є тачка! Ха-ха! Здорово! Зараз ми на тачці поїдемо наверх.
Oh yeah, pretty good.
Я знайшов item якийсь, це бургер. Тут ще й collectibles додали. Колекційні ці предмети збирати. Ще один бургер. А як його залутати? Ой-ой-ой, як небезпечно, але ми залутаємо його.
Oh yeah, pretty good.
Ще якийсь золотий. Ви поняли, наскільки жорстко я тільки що знайшов ще й бургер? Ще один. Я ж надіюсь, типа 36 це не в цій локації їх. Якась дуже. Ой-ой-ой, велика ворона. Прям реально не своїх габаритів. У мене таке питання. А я там долечу? Як взагалі це реалізувати? Хтось мені може підказати, будь ласка? Як це реалізовується? Так. Так, ну машини так собі.
What the hell? Two choices are open to me.
Don't go. Так, be careful to have enough speed. Keep your speed. Throttle. Too fast. Ні, давайте беремо з цією. Green car. Ой-ой-ой, а що з камери? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А що ж так тяжко? Ей! Ей! Ні-ні-ні, тачку хочу. В сам низ! Бляха-муха. Тупо в сам низ просто. Що я вам скажу, шановне панство? На цьому, напевно, ми завершимо другу серію. Якось так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залітайте до нас на стріми, на твічі кожен день. Bysqueeze. Шикарні, шикарні стріми. Приходьте, поговоримо, пограємо. Не забуваємо донати на ЗСУ. Люблю вас, чомчики. На добраніч. Па-па.